Я завжди своїй свекрусі була не така, і господиня з мене ніяка, матір така собі, а дружина то взагалі журба. Як я примудрилася з ним 15 років прожити, просто чудо, але ще чудесніше стало, коли я подала на розлучення. Свекруха ходила та вмовляла вернутися, дітьми прикривалася, а чоловік ще й гроші зичити зачастив. Ми з Максимом одружилися доволі стандартно. Молоді, ще й училище не закінчили, я вже була при надії первістком, ледве весілля досиділа. На весіллі наші батьки вперше посварилися і так до кінця нашого шлюбу не мали один до одного поваги. А ми з Максимом так само, якщо вже бути відвертою. Лайки у нас починалися стандартно. Свекруха капала Максимові, як я їй нічим не допомагаю. Той висловлював претензії мені, а я мовчки це все сприймала, трішечки плакала, трішечки подругам жалілася, і так життя моє минало. Подруги розказували, що у них ще гірше, то я йшла додому з чіткою впевненістю, що моє життя порівняно з іншими щасливе і нема чого Бога гнівити. А й справді, є ж люди, яким ще гірше від мене. Максим їздив на заробітки, але його грошей не вистачало, аби будувати якусь свою хату. Та й навіщо, якщо його мама нікуди сина від себе не відпускала? Гарує на вас зранку до ночі, а ти ще йому хату загадала. Совість ти маєш? Сама ні копійки не заробила за все своє життя, а вже командує. Я справді не працювала. Про те, що я гарувала біля господарки зранку до ночі, це не рахується. Потроху мої подруги почали самі на заробітки їхати і одна за другою своїх чоловіків розвертати до дверей. Настю, нема ніде таких невдячних, як тут. Ти там чоловікові вечерю зготуєш, то він і подякує, і посуд за собою помиє, і віддячить, а наші що? Наїсться та перевернеться, от і вся подяка. Я не розуміла, навіщо свого чоловіка міняти на якогось іншого, адже діти мають мати тата, не ідеального, але ж свого, хто захоче чужих дітей годувати. Чим старшою я ставала, тим чіткіше розуміла, що ми з чоловіком чужі люди, які чомусь живуть разом і живуть в такій атмосфері, тяжкій, навіть не знаю, як це описати. Тоді я наважилася теж поїхати за кордон. Свекруха втішилася, як і чоловік. Попробуй, як там з медом, хором говорили вони. І знаєте, я мов ожила. Я працювала, але й копійку мала добру. В чистому прийшла, в чистому пішла, помила, повитирала, як треба було, то й зварила. Я не розуміла, чому жінки жаліються на роботу. Я з задоволенням працювала і ще й сама дивилася, як то люди живуть. І дивувало мене, що такі міцні пари в шлюбі усміхаються один одному, обіймаються, дивляться один на одного з теплотою.
А у мене всі між собою гав і гав, хоч і не в біді. Коли ж пан Фрідріх подарував мені квіти, я розплакалася. Чому ви плачете? Здивувався він. Я вас образив, я хотів так вам подякувати за ті вечері, що ви нам готуєте. Ви ж мені платите, сказала я. То й що, це ж від щирого серця. У нас давно з Максимом не було нічого від щирого серця. Я навіть не хотіла думати, як у нас все було, аби не відкрити для себе очевидне. У нас давно не все добре, ще з перших років. Отак я здалеку дивилася на свою родину і розуміла, що не хочу туди вертатися. Я поговорила з мамою, і ми вирішили, що я вернуся додому з дітьми. Добре, що моя молодша сестра вдало вийшла заміж, і батьки були самі. Отак і почалося моє нове життя. Найдивніше, що свекруха, яка ніколи мені слова доброго не сказала, прийшла просити мене вернутися назад. Ти що твориш? Ти думаєш, тебе хтось візьме заміж? Іди перепроси Максима, бо він чоловік і скоро собі іншу знайде, а ти дітей на собі тягнутимеш. Я не пішла. Максим гуляв і справді недовго, але тому, що всі гроші вийшли, і прийшов до мене просити позичити йому на дорогу за кордон. Я тобі віддам, клянуся, просто матері не говори, що я в тебе позичав. Я йому позичила, але не того, що знаю, що віддасть. Просто не хотіла його ні чути, ні бачити, і я б дала втричі більше, лиш би він ніколи мені більше не зустрічався на шляху.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.